Як спалось?
Прекрасно. А що?
А мені всю ніч кошмари снилися, що моя дочка закохалася в румунського бандита.
А мені снилось, що моя рідна мама прикарманила собі півляміка євро і не сказала про це рідній дочці.
А мені снилися голуби, які закрили мене в серванті і не випускали, поки я їм не покажу фокус. А потім...
Міша!
А тепер серйозно, Ульяна, ти ще не в тому віці, щоб навчати мати, як жити. А Гріша тебе порумунить і кине.
Ну, взагалі-то, я сказала йому так.
Ну, я цьому Гриші зроблю. Мало не покажеться.
Улька, а можна я на твоєму весіллі фокус покажу? Я тобі знижку зроблю, як сестрі, 5%.
Ранкове селфі. Ой.
Мархаба. Моя прелесть.
Ви хто?
Як хто? Твій Хакан? Ти 3 роки назад запрошувала мене в гості. І я все зберіг. Навіть фотографію твою з бананом поставив на заставку.
Хакан, так би і сказав.
Ну так що? Покажеш мені кращі місця Осинівка?
Яніночка!
Хакан, тут така справа. Я б тобі задоволення би все показала, тільки я у відношеннях, так сказати.
Добре, я піду. Але, знаєте, відмовилась від кращого сексу в своєму житті.
Яніна, а що тут відбувається?
Валера, де ж ти ходиш? До тебе гість приїхав.
Гість до мене.
Доктор Хакан з Каїрського університету.
А, так ви все ж таки читали мої листи? Не може бути.
Так, ласкаво запрошуємо в Осинівку. Доктор Хакан. Підтримуй легенду, якщо хочеш привезти з Осинівки гарні спогади.
Що ви там кажете?
А, нічого, нічого.
Моя армія початківців-фокусників. Поки ви своїми чарівними паличками ставите лайк під моєму відео, я оголошую фіналістів онлайн-чемпіонату України з магії без правил імені Давида Блейненко. Отже, до фіналу вийшли Гріша Єременко з Полтави, котрий перетворив котлету в порося. Персональний лайк за те, що котлета була із яловичини. Другий фіналіст – це Петя Василенко з Харкова, який розпиляв свою бабусю. І третій фіналіст, який увірвався у фінал завдяки своєму фокусу з розриванням ланцюгів і своїх інтернет-фанатів, Міша Грищук.
Ура!
Хто стане переможцем і отримає 100 тисяч гривень і мантію від Давіда Блейненко, ми дізнаємось сьогодні о 6 вечора. Отже, Гріша, Петя, Міша, до цього часу ви повинні зняти фокус і викласти його на свій YouTube канал. Переможе той, хто збере найбільшу кількість лайків. Час пішов.
Василино Павлівно, хочу вас розчарувати, але ви мені як підозрювана більше не цікаві. І охороняти вас я не маю наміру. До речі, як ви мене знайшли?
Мало того, що ви зупинилися біля моєї школи, так ви ще й встали на єдиному паркувальному місці для інвалідів.
Вчора у мене були на це поважні причини, я ледь не помер. А сьогодні я чекаю, коли до вас прийде Григорій і захлопну цю мишоловку раз і назавжди.
А я із задоволенням вам в цьому допоможу.
Ви мене лякаєте, Василино Павлівно.
Цей негідник почав морочити голову моїй доньці.
Як тільки ви його побачите, одразу дайте мені знати. Але майте на увазі, нас скоріше за все прослуховують. Тому без деталей.
Домовились.
Ну, якщо ви дасте мені 3 хвилини, я почищу зуби, то можемо і поцілуватися. Але це не факт, що допоможе справі.
Всі околиці Осинівки перегукуються з давнім Єгиптом. Так, у нас є річка Фівка, а у вас місто Фіви. Взагалі, сама назва Осинівка походить від давньоєгипетського божества. То ви, напевно, здогадуєтесь, від якого?
Так.
Що так?
Ви правильно говорите.
Ну, те, що я правильно говорю, це і так знаю. Ви дайте мені відповідь на питання. М? Я вам підкажу. Осинівка і давньоєгипетський бог Оси.
Не. Осин.
Хіба я такий бог?
Валера, тобто ти людина, яка ніколи не була в Єгипті, сумніваєшся в знаннях корінного єгиптянина?
Ні, ну, я не сумніваюсь, але це просто очевидно, що Осинівка і Осиріс. Доктор Хакан, а ви взагалі на яку тему докторську захищали?
О, стоп, стоп, <laughs> хлопці, я перерву ваші дебати. У мене для вас є сюрприз. Відварна картопелька з укропчиком і стопочкою хріновухи. Валера, піди помий руки. Валера, і сам помийся.
Яніночка, у нас тут...
Валера!
Яніна.
Так, не зараз. Треба, щоб наш науковець випив і заснув.
Яніна. Але я пити не буду. 7 років назад випив пляшечку пива, розгромив брату кальянна. Тільки зараз розрахувались.
А тебе пити ніхто і не заставляє.
Мишко, іди на сюди.
Дивися, ти ж мрієш стати відомим фокусником?
Так.
Зараз я допоможу тобі зробити фокус, завдяки якому ти станеш відомий. Ти візьмеш, проковтнеш цю монету, а потім зрубаєш ось це дерево, а всередині виявиться ця монетка. Ось тут. Зрозумів мене? О, ну нічого, виростеш, зрозумієш. Ще мені спасибі скажеш. Так, тримай монетку і бережи її. Ставай біля дерева, щоб ти не забув, яке дерево. Зараз я тебе сфотографую. Посміхнись.
Пора.
Дуже чекаємо на вас.
Дубінін, золота медаль до сих пір тримає тебе в Осинівці.
Це тимчасово, Василина Павлівна.
Вася, треба поговорити.
Мені потрібно терміново написати Мішці.
Так.
Мухомор знайшовся. Будинок біля аптеки. Терміново носіть кошик. Про що ви хотіли поговорити?
Я хотів це зробити ще вчора ввечері, але стався форс-мажор, який я хотів би сьогодні виправити о 21:00 у Вареник Хаусі.
Мені Уля все розповіла, в тому числі про кільце.
Так?
Угу.
Ну, тоді весь сюрприз коту під хвіст. Я не можу ризикувати, Вася. До вечора.
Який кошик? Я ненавиджу збирати гриби.
Артур, ви дурень, мухомор чорнослив буде в 21:00 в Вареник Хаусі.
Толян, хто програє, той розпилює бензопилою гніздо диких шершнів.
А, мені після ювілею тещі взагалі нічого не страшно.
Дяді, добрий день. А я можу дерево зрубати?
Навіщо тобі?
Мені для фокусу треба.
Рубай. Нам роботи менше. Але цією сокирою ти й до Нового року не встигнеш.
А можете ви своєю спиляти? Мені дуже терміново.
Ну ти що, не бачиш? Ми працюємо.
А давайте з вами в дурні зіграємо. Якщо виграю я, ви зрубаєте мені дерево.
Це, звичайно, мало ймовірно. А якщо ти програєш?
Я віддам вам свій телефон з камерою.
Ага, а потім твоя мамка в поліцію заяву напише, що ми вкрали. Ні, нам такого не треба.
Не напише. Я чоловік чесний. Слово тримаю.
Ну, роздавай.
Спасибі, Валера, я на антибіотиках.
Чи? Осинівський хрін кращий за будь-які антибіотики. Ну, давай, доктор Хакан, за приїзд.
Валера, ну чого ти заставляєш пить хвору людину? Хочеш пити сам, так пий, ніхто ж не проти. А доктор Хакан нехай спробує картопельку, котлетку, арбузиком закусить.
До речі, кавунчик просто супер. Цей Остап пригостив. Тримай.
Хлопці, поводьтеся чемно. А я піду яблуньку посаджу, вона сама себе не посадить.
Ну, доктор Хакан, за Єгипет.
Мам, нам треба серйозно поговорити.
Якщо ти завагітніла від Гріші, тебе я зрозумію. Його ніколи.
Коротше, у мене з ним ніяких муток не було. Ніколи. Я його спецом сама поцілувала, щоб тебе позлити, бо ти мені нічого про гроші не сказала.
А кільце?
Він його загубив, а я знайшла. І якщо вже на то пішло, то воно було для тебе. Він хотів тобі пропозицію вчора на човні зробити.
Боже, який же він дурень. І яка я дурна. Я ж домовилась з агентом Сидякіним його здати.
Артур Сидякін, я передумала. Скасування по мухомору, по чорносливу.
Василино Павлівно, це ви в поїзді можете взяти постільну білизну, а потім передумати. А з СБУ так не вийде. Я повернуся в Київ шикарним уловом. Операція вже в розпалі.
У мене до вас є пропозиція, від якої ви точно не відмовитесь.
Мам, а що ти задумала?
Толя, як то так? Малий нас наказав.
Ну що, будемо пиляти дерево? Домовленість дорожче грошей. Мене звуть Міша Грищук, і я дуже голодний. Добре, що в мене є дуже рідкісна монета. Але погано, що в лісі немає магазинів. Я не хотів цього робити.
Ожина, ожина, свіжа ожина. Купуємо ягідки. Ожина, ожина, свіжа ожина.
Блін, а де мені тепер взяти монетку? А в чому мені допоможе мій чарівний асистент Анатолій? Анатолій, скажіть заклинання.
Крібле, крабле, бензопілабре.
Анатолій, давайте ще раз, виразно.
Крібле, крабле, бензопілабре.
Анатолій просто недавно в світі магії, трохи соромиться. Та-да! Та сама монета. Міша Грищук знає толк в магії. Кращі оплески – це ваш лайк.
Толя, Толя, малий нас розвів, як котиків. Карти міщені.
А ми йому зараз свій фокус покажемо. З розпилюванням.
Упс.
Іди сюди.
Я відправлю вам телефон по пошті. На ньому відео для конкурсу.
І коли мені дадуть Нобелівську премію за моє відкриття, я в першу чергу подякую тобі, Хакане, за те, що ти перший доктор, який повірив Валерію Грищуку. Докторе, ку-ку. Ти взагалі мене слухаєш чи ні?
Я нібито п'яний, а ніби і не п'яний.
Так. Ану, посміхнись.
Інсульт. Перша ознака – відмовили лицеві м'язи. Яніна! Скоріше викликай швидку! У нас гість помирає!
Яніна!
Сідай.
Турецький банан готовий.
Сідай, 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 сідай. Так, сорочка перекриває горло, бракує кисню. Тільки не помирай.
Яніна!
Так, давай підемо на диванчик, приляжемо. Яніна, караул! У доктора серце стало! Він несе якесь марення про банани, про Туреччину. Яніна! Слухай, Остапа, не до тебе зараз.
Яніна! Яніна!
Людина помирає.
Не відволікаю. Але коли спробуєш мій кавун з сюрпризом, обов'язково віддзвонись.
Яким сюрпризом?
Шикидимо!
Я туди 1,5 літра хреновухи закачав. Для літа ідеальний варіант. Тільки не забудь його в холодильник поставити.
Яніна, я що даремно до тебе з Анталія приїхав.
Я все поясню.
Василина Павлівна, порадьте, яку краватку краще вдягти на затримання?
Артур, те, що я вам скажу, повинно лишитися між нами. Пам'ятаєте те подвійне вбивство на в'їзді в Осинівку?
Завдяки йому я опинився в вашому прекрасному місті.
На місці тієї сутички я знайшла 500 тисяч євро. Вони в цій сумці. Я думаю, що ці гроші допоможуть вам продвинутися по службовим сходинкам.
Тобто ви так просто віддаєте мені 500 000 євро?
Не так просто. В обмін на те, що ви відпустите Грішу.
Може, хочете перечекати грозу в моєму офісі?
Краще змокну.
Яна! Хакан чекає на тебе!
Тобто ти за моєю спиною хотіла мене напоїти, а потім переспати з цим безконтрольним чудовиськом?
Валера, він приїхав без попередження. Почав давити на мене. Сказав, що покаже тобі всі фотки, які я йому скидувала. Але обіцяв їх видалити, якщо я з ним, ну...
Що, ну?
Того!
Що того?
Це все заради тебе!
Господи! Він же переб'є всі мої єгипетські труди, які йому показував.
Якщо ти простиш мене, я спасу їх.
Хакан? Який ти тут безпорядок устроїв? Іди до мене. Іди. Мамочка покарає поганого хлопчика.
Так. Слава Богу, все на місці. Ну все. Викликай поліцію.
Одного разу найстарішого жителя Осинівки запитали, що він любить більше – вареників чи дружину? І старий відповів: звичайно, вареники, бо їх, на відміну від дружини, завжди можна пожарити. <laughs> Ну, зовсім скоро розпочнеться презентація найбільшого вареника Чернівецької області. А зараз я хотіла б подякувати найкращій адміністрації Вареник Хаус, тобто собі, за те, що прийняли нас в цей дощовий день.
Поговорила з донькою, ми одна одну не зрозуміли.
Не проти, якщо в вашу тарілку впаде ще один вареник.
Всі учасники виконали своє завдання вчасно, але хто переможе, дізнаємось прямо зараз.
Мішка, пішли вечеряти.
Тихо, у мене тут судьба рішається.
І 100 тисяч гривень разом із мантією Девіда Блайненка отримує Петя з Харкова з фокусом «Воскресіння хом'яка, на якого сів його дід».
Пішла на кухню, фокусник.
Але в мене є спеціальний приз для майбутнього чарівника, який в ім'я магії ризикнув своїм здоров'ям. Це Міша Грищук з Осинівки. Я прямо зараз прокоментую усі твої відео і всі мої 2 мільйони підписники їх побачать.
Офігеть! 1500 нової підписоти за хвилину. Настав час косити бабло.
Що?
Кажу, настав час тобі самореалізуватися. І косити бабло.
Артур, мені здається, що ми про все домовились сьогодні вдень. Я віддала вам гроші, а ви обіцяли відстати від Гриші.
Василину Павлівну, СБУ не базарна бабка. З нами торгуватися не можна. Ну що ж, настав час наколоти румунський вареник на виделку українського закону.
Василина.
Ти віддала гроші заради мене?
А поки мер Осинівки стоїть у пробці, право облити вареник рекордсмен, між прочим, 20% сметаною, надається кандидату в мери Осинівки Грищук Василині Павлівні. Зустрічаємо! Там просто за вірьовочку дернете і все. О, проходьте.
Добрий вечір, шановні гості. Для мене це велика честь. І я б хотіла. І я б хотіла розділити її зі столичним гостем. Артур! Ваші оплески. Проходьте на сцену.
Дякую, Василино Павлівно. Спасибі Осинівці. Від себе хочу додати, що заходи вже міжнародний рівень, адже з нами гість з Румунії.
Ну, досить, давайте вже нашою інтернаціональною компанією нарешті зробимо те, раді чого ми сьогодні тут зібралися. 5, 4, 3, 2, 1!
Працює СБУ! Не рухатись! Працює СБУ! Не рухатись! Не рухатись! Рухатись! Не чорнослив! Не знімай! Руку заборонено! Не знімай! Не треба! Все! Все, шоу закінчено!
Та ні, все набагато гірше. Да тер я з губернатором за цю Василину. Перевибори мали пройти тихо, мирно. Тут нізвідки з'явилась вона, чесна, порядна ще й жінка. Я передзвоню. Це мій халат.
Ну, по-перше, 4 нулі – це дуже простий код для охоронної системи. По-друге, у вас закінчився бальзам для волосся. Ще в мене для вас є дещо цікаве. У вас є чай? Анатолію Ігоровичу, пропоную вам угоду. Чабрець. Ви допомагаєте мені зловити чорнослива, і я повертаюсь в Київ на коні. А я вам це компрометуюче відео, на якому ваша конкурентка цілується з румунським мафіозі. Файл в єдиному екземплярі є тільки у Артура Сидякіна.